Я народилася село Хрещате, недалеко від Білорусії. У 1923 році я родилася. Уже мені при Голодомору було 10 років. Я у школу не ходила, бо це такий був трудний год, що не ходили. Ходила в яслі, водила меншу сестру і старшеньку. Одной було 6 років, а другой 8. То тоді організовували яслі. Ну, тому що вже різного возраста були діти там у тих яслях. І там нам давали раз у день їсти. І давали ну, грам по 50, наверно, хліба. Такий кусочок маленький, отакий ширини, отакої вишини. Ми утроїх із сестрою з'їдали два, а одного кусочка несли матері. От, і батькові, і матері. Но нас батько і мати, і сестра ще ж була старша, і брат старший, то вони вже ходили у колгосп. Так як їх вже заставили в колгосп пойти, то вони пішли. Колгосп називався Шевченко. От. Там їм теж давали хліба. Ну, наверно, грам 300, 200, не знаю сколько, но факт тот, що мати теж нам несла. А ми приходили вже з ясель, я так як старша, то я на утро, щоб було що поїсти, листи з липи дергали, сушили і терли. І он ліпився, ліпешечки пекли такі. И вот это каждое утро мати нам эти лепешечки пекла. А картошку уже розжилися, уже началась весна. Начали ходить бригади, називають, кажуть, ой, бригада йде, эти, що відбирали хліб. Ну, у нас, звісно, батько припрятав мішок зерна на горищі і сіном прикидав. Ну, прийшли эти, вже ж бригада эта, і Сіно скидали. Ну, у нас там був сусід, так як у нас уже ж п'ятеро дітей, то там мешечок того зерна був, і он вместе с этим сеном сбросил. І он так нас виручив, що нам було що хоч немножечко чого покушать, поїсти було що. Вони ж не внімалися, вони ходили, відбирали у людей, котрі, ну, вони казали, що це сіять треба, поле засіять, тому що так урожаю не було, опять не засіємо, не буде. Ну, і вони, звісно, у нас на печі стояла торбиночка така зерна, то вони, звісно, забрали. Ми троїх, я і ці менші дві сестри, уцепилися, і давай, он тянет, і ми не даємо йому тягнути. І бачу я, що ми не подужаємо, я йому руки кусала. <laughs> Для того, щоб він оставив нам эту торбиночку. І в других людей те же саме відбирали. Отбирали, і всі плакали, всі бідували. А що могли зробити? Ніхто нічого не мог зробити. І з хат виганяли, у Сибір відсилали. Кажуть, ага, він куркуль. У кого була хата гарна, наша родственниця, у їх гарна хата була, і дітей не було в їх. От. І гарні ворота були, то кажуть, ото вже куркуль. <laughs> То їх теж вигнали з хати, і вона приходила до нас, хоч нас і було п'ятеро, і все, но мати прийняла її, поки вони собі де-то розжилися другу хатину, а їхню хату зайняв той, що ходив у бригаді да оббирав. То вже ж он у сільраді був якимсь начальником, навірно, я цього не докажу вам. Ну, факт то, що вони відбирали. Вони не дивилися, що в кого багато дітей, а в кого мало. Вони ходили і забирали, як могли. І всі сільські, свої, всі свої були. От. Кажуть, що їм приказ такий був, чи приказ. От, і ходили, і все.
А ми страдали. Ви знаєте, тоді мало хто й балакав. У сил не хватало в людей. От. Були люди й зажиточні. Були. Но з бідними все одно вони не ділилися. Не хотіли, навірно, щоб казали, де ти набрав, чи я знаю чого. Ну, сестра старша ходила в колгосп моя работать, їй теж хліб давали там. Но скільки там не, як вони там не кормили, хто його знає, як кормили. Но у батька ноги вже почали пухнуть, і у матері вже ледве-ледве ходили. Лободу рвали, от эту такую, казали, свиняча називали. Оцю лободу ходили, рвали. От, мати варила, мати наварить, от это такое, тільки що присолене є. А без нічого ж воно було. От ето їли таке є. І то, що в садіку, чи в яслях, то, що в яслях там покушаємо. От ето ми їли таке є. Животи були отакі великі, а самі отакі худенькі були. Із-за того, що таке їли жидке є все, і не калорійне є, яке що ж там з тою лободою. От. Ходили щавель, виїскували. Да ви знаєте, що і лободи не було, тому що всі кинулися рвати ту лободу для варки. І щавель, то луга всі повищипували, і щавлю не було. Ходимо було, шукаємо, шукаємо, як. Ну, от це запомнилось. Страшно було, страшно, страшно. Уже тоді не було ні подружок, нічого. Сусіди були, теж двоюродні сестри. І рядом на вулицю. Ніхто й не виходив на вулицю, ніхто й не сидів, ніхто не гуляв. І як будто б дітей не було. А дітей було багато на селі. Все ж таки у нас 18 дворов було, дуже багато. Казали, що й собак вилавлювали, і собак їли. Ну, я цього не докажу, тому що не знаю. От. А чула, що казали, що там собаку з'їли, що там поймали. І не було, і кошок не було, і мишей не було.
О, да. Не знаю, де вони подівалися, тому що їсти не було чого людям і мишам не було чого їсти. От і все. Таке. На нашій вулиці скільки, 18 хат, ніхто не умер. А на других вулицях мерли люди. І лежали на печі син, батько і мати. Мати вмерла, і батько вмер, а діти осталися живі. То, звісно, їх позабирали в приют. Так раніше називався приют. Тоді наче ніхто й не балакав. Всі чого-то такі були замкнуті, тому що, мабуть, у їх сили не хватало, щоб побалакати, щоб це все було так. Балакали. От це ж і кажуть, і того загнали в колгосп, і того, і тот жаліє коня, і той жаліє коня, і батько мій віддав коня у колгосп. А потім плакав за конем. <laughs> Думав, що... А після, вже як поработали трохи, то вже звиклися. Батько старався, материни одежки брав нові і ходив куди-то міняти. І все ж таки він старався, щоб як-то нас, щоб ми не померли. Ну, во всякому случаї, нас п'ятеро, ні одно не вмерло. От. А батько, ноги в його попухли, дуже, уже в останнє время уже он не мог ходити. Уже лягав, і от так, якщо би льог, то вже б не встав би, вже б так би і помер. Но йому мати не давала лежати, заставляла його вставати, що вставай, вставай, не лежи, що-небудь ходи. Ну, вже мог не мог, а в колгосп пішов, тому що там давали хліб. Ну, во всякому случаї, як не було, но засіяли. Уже при конце уже зійшов ячмінь. Первым долгом зріє ячмінь, спіє. Вот, а потом уже жито. Ну, ячмінь уже почав жовтіть. То мама нажала снопик, висушила і прачиком побила. І так появилося зерно. І те зерно Ми намололи в жерновах. Жернова такі були, що отак крутяться, і напекли, уже мати напекла тих лепешечок. Яка це була радость, як це ми і ету лепешечку держали в руках і жаліли її з'їсти. Думаємо, а пускай нехай буде, щоб дальше ми з'їдимо, щоб було б. Отакі наші діла. То особо запам'яталося, то тільки от це запам'яталося, що як мати спекла пирожечок. Оце тільки запам'яталося, як ми раділи, і як ми носилися, сестра з'їла і та з'їла, а я ні. Я жаліла навіть його їсти, тому що увидела, що це настоящий пирожечок. Уже ячмінь созрів, уже почалась картошечка в'язатися, а садили картошку лушпайками. Не этим, не целою, а такі. І ми було малі, помагаємо матері, так мати наказала, що этими глазками уверх, щоб ложили так, ми ложили і поросла картошка. І гарна я тоді вродила після цього всього голоду, і вродила і картошка. І анекдоти вже почали виговарювати, що в 33-му году будуть мерти на ходу, а в 34-му году я порядок наведу, а в 35-му году будуть булки у меду. І точно так і було. <laughs> Отаке було. В общем, що було, то було. Що було, бачили, що буде, побачимо. От і все.